І так швиденько попробую пояснити, роз'яснити зі свого власного досвіду, що таке дерев'яна соснова підлога. Дерев'яна соснова підлога – це дуже е, нібито дешевий варіант, який можна постелити в приватному будинку. Нібито дешевий варіант. Ну, в даному випадку тут ще бачите пазова підлога і ще набиті цвяхи кожних влаги кожних тридцять сантиметрів. Для чого, я не розумію. Це професіонали були з великої дороги, хто це монтував цю підлогу. Але менше з тим, значить, власник каже, я думав, зекономлю. Ну, вибачте, навряд чи. Ця підлога, вона на лагах. По-перше, лаги не були виставлені рівно, і вже первоначально ця підлога крива. По-друге, цвяхи набиті зверху, незрозуміло для чого, бо підлога в пазах. По-третє, вона постояла два роки, розсохлася, попалена сонцем, якісь плями жирні там були. Одним словом, цю підлогу можна лише обновити важкою працею. І рекомендую я, звичайно, її тонувати в колір. Поясню чому. Значить, довго ми її шліфували, циклювали спочатку цей весь бруд, грязь, шліфували, вирівнювали по діагоналі і так далі. Шпаклювали щілини, добивали цвяхи, потім знову ці, е, скажімо, від цвяхів дирки шпаклювали неодноразово, ну але підлога вийшла непогана, але вона світла, різнобійна. Одна дошка біла дуже, друга червона дуже. Тому таку підлогу я рекомендую тонувати в якийсь колір, придати їй стилістику, і тоді, ну, з неї получиться якийсь красивий варіант. Ось в даному ми, випадку ми затонували її в горіх. Причому затонували перший слой, воно виявилося трошки таке дуже світле, і ми затонували другим слоєм. Ну, власники хотіли таке темненьке, щоб воно було. Ось ми зробили, як вони хотіли. А взагалі тонування також не дешева штука. Тому що покрити лаком це одне, а затонувати це зовсім інше. Тому, друзі, за дешевизну дерев'яної підлоги забудьте.